Сьогодні ринок праці ж такий, ну, не дешевий. Ну, типу, у нас зараз всі ж, ну, хороші заробітні плати. Да, там, майстер, який монтує міжкомнатні двері, у нас коштує, ну, якщо нормально з руками, він заробляє 100 тисяч гривень. Ну, це сильна цифра, ну, на мою думку. Це немало, це хороші гроші. Люди за кордоном менше
Притом він просто монтує, він там не працює з клієнтами, не бере замовлення.
Він вузько спеціалізований.
Йому виїхати, вмонтувати двері.
Він тільки міжкімнатні двері. Він їхав, поїхав мір, тільки вхідних не хоче, ні.
І тільки міжкімнатні навіть, не вхідні.
Це вже інші. Гаражні ворота – це інша людина. Металопластикова конструкція – це інша людина. Скло, просто скло, там душова перегородка, там якесь перило скляне – це інша людина. Сонцезахист – це інша людина. Тобто, ну, треба боятися цих універсальних солдатів. Ну, типу, тобто, там, якщо ти береш одну людину, він тобі вдома робить ремонт і електрику, і сантехніку, і плитку лежить, шпаклює, десь точно буде прогалина. Вузькоспеціалізовані от, ну, майстри хорошо заробляють. Знаєш, мене, от якщо там до нас дивиться молодь зараз, ну, якщо то людина хоче себе пов'язати з будівництвом, то я вважаю, що іди щось вузько вивчись, навчись там, просто стань хорошим електриком, все, ти будеш гарно заробляти. Тобто, якщо ти будеш підсобником, ти ніколи не заробиш. Але якщо ти почнеш думати і бути вузькоспеціалізованим, ну там, ті, хто робить фундамент, бетонні роботи, да, це важка робота, але ну, ті хлопці, якщо менше 200 доларів в день не положать в кишеню, то вони з тобою не здороваються. Ну.